В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отець Декан і настоятель, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Перш за все, я хотів би вас привітати із цією святою неділею і такою величною подією в житті вашої парафії, вашого храму, як оновлення Святого Престолу. Перед тим, як розпочати Божественну літургію, ми звершили освячення нового престолу цього храму. Звичайно, що це ляже до літопису вашої парафії як незвичайна подія, тому що, як розповідали нам діти у своїх віршах, свідчили про те, що цьому храмові сто двадцять п'ять років. Уже шість поколінь в цьому храмі звершували свої соборні молитви. Це немалий відрізок часу. Якщо уявити собі, що людина в середньому життя своє проживає приблизно на шістдесят відсотків від цих ста двадцяти п'яти років. Отже, ті покоління людей, які будували цей храм, ваші прабатьки і праматері уже давно відійшли у вічність. Але нас Господь сподобив побачити таку подію, як оновлення святої трапези, Святого Престолу. Так як і їх Господь сподобив бачити освячення цього храму і утвердження тут також престолу. Фактично, якщо так взяти, вони споглядали одну й ту ж саму подію. І ви, і вони.
Тому я думаю, що ця подія, цей факт буде вписаний золотими сторінками в історію вашого села. Ви сьогодні уважно слухали євангельське читання, як Господь ішов по воді, сівши спочатку в човен і відпливши від берега Генесарецького озера, на якому проповідував так багато раз, навчав народ, який йшов за ним. Він раптом показав силу свого божества, що і Симон Петро злякався цього видіння, але це не було зовсім видіння. Бо коли ми кажемо про якесь видіння, то вкладаємо тут розумом своїм факт, як такий, що має якусь містику, або взагалі такий, що може і не відбувся. Кажуть, бачили видіння і все. Але це був доконаний євангельський, євангельський факт того, що Христос ішов по водах. Як Творець всього, і землі, і неба, і води, і все, що наповняє цю вселенну, Він показав простим рибалкам, що Він є Бог, і покликав їх за собою, щоб вони несли Його вчення у світ. Не покликав, не зайшов до синагоги, не покликав книжників, фарисеїв, садукеїв, інших філософів, які дуже добре знали вчення про єдиного Бога, або були просто освіченими людьми, а прийшов на берег Генесарецького озера, побачив простих рибалок, які просто закидали сіті, ловили рибу, показав їм чудо ловлі цієї риби і сказав: ідіть за мною. Я покажу людству, що мудрість віку цього є юродива, А ваша мудрість простих рибалок переможе цей світ через проповідь. Тому, коли ми стоїмо, дорогі брати і сестри, в храмі, то уявляємо собі стояти в тому човні, в якому стояв Симон Петро, простий рибалка. Бо і ми з вами, люди всі вірні християни, як царське священство, покликані до Бога, до Христа і покликані не тільки цією проповіддю, але й також покликані свідчити і проповідувати про Христа в цьому світі. Всі без винятку. Не я, не отець-настоятель, які проповідують вам, а всі ви без винятку свідчите про Христа у цьому світі. Тому цей храм уявно є для нас човнем, кораблем, в якому ми спасаємося, в який ми входимо з берега нашого бурхливого життя повсякчасно, до якого ми йдемо з усіх своїх домівок. Але бачимо на горі цей прекрасний корабель, як люди перед Ноєвим потопом ішли для того, щоб сісти на корабель, який спорудив Ной, і спастися, так і ми, пливучи, кожний в своєму човні, по життєвому, бурхливому морю, приходимо сюди до цього великого корабля для того, щоб спастися, щоб врятуватися. І нехай, дорогі брати і сестри, нічого в цьому світі нас не страшить. Тому що наша вітчизна – це небо. Скільки б ми тут не перебували, не бентежились, в горі чи в нещасті, чи в радості, все рівно це є тимчасова наша земна участь і життя. Звичайно, що як всі земнородні, як всі громадяни цієї країни, української держави, ми переживаємо за те, що сьогодні відбувається в нашій країні на Сході. Але разом з тим, найбільше, що ми творимо, це, звичайно, не милостиня.
Не допомога видима війську, а наша молитва, яку чує Господь, бо це є молитва любові і правди. А якщо це так, то відкрийте другу книгу Хронік Старого Завіту, загляньте в двадцяту главу і знайдіть п'ятнадцятий вірш. І ви знайдете відповідь, так як праведному Іозиїлу перед великою війною казав ангел: чого бентежитесь? Чого такі нестійкі? Це не ваша війна, а Божа війна. А якщо це війна Божа, стійте і побачите, бо Господь за вас переможе. А те, що це є війна Божа, не треба багато вам розказувати, тому що ви маєте очі, вуха слухати і бачити. І, звичайно, що кожного разу, коли ми спостерігаємо за тим, що відбувається у світі, то ми можемо сказати, що це не війна тільки України і Росії, а це війна всього світу або двох світів. Світу рабів, тобто зла, і світу свободи, волі вільних людей. А цю свободу і волю дарував нам сам Господь Ісус Христос, в якого ми віруємо і якого сповідуємо. Кожний день молимося до Нього. І тому неодмінно Господь переможе за нас. Звичайно, чуда не станеться, але зло буде подолано. Подолано тими людьми, які називають себе свобідними, вільними, патріотами і захисниками своєї вітчизни. Ось якраз їх Господь обере своїм оружжям і знаряддям для того, щоб подолати зло. Так було в Старому Завіті, буде в Новому Завіті, і так буде до кінця віку. Тому що всі ми покликані бути вільними.
Як нам апостол каже, пізнайте правду, істину, і вона зробить вас вільними. Ось ми пізнали Христа, всі в Христа зодягнулися і кажемо, ми хочемо бути вільними. Навіщо нам ще цар, імператор і ще хтось, коли ми вільний християнський народ, який з молитвою любить і перемагає? Тому, дорогі брати і сестри, вітаючи вас із цим святковим днем, я хочу, щоб в наших серцях утвердилася віра. Віра святого пророка Іони, якого пам'ять ми нині святкуємо. Віра тих, хто боровся за нашу державу, і тих воїнів, які стоять на захисті нашої вітчизни. От якраз зараз вони володіють цією вірою, вірою для того, щоби перемагати. Амінь.